Запит. До Зіньківської міської ради запит колективний. За інформацією, яка була надана заступником начальника фінансового управління Трохименка на сімдесят дев'ятій позачерговій сесії міської ради від тридцятого жовтня двадцять п'ятого року про затвердження звіту про виконання показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, бюджет нашої громади перевиконано на сто два і три десятих відсотка. Перевиконання становить шість мільйонів сімсот двадцять тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять і сім копійок. У цьому році батьки дітей з інвалідністю, які звернулися за матеріальною допомогою на лікування своїх діток до виконавчого комітету Зіньківської міської ради, отримали лише по одній тисячі гривень. З урахуванням вище викладеного пропонуємо виплати одноразову, виплатити одноразову матеріальну допомогу дітям з інвалідністю у розмірі двадцять тисяч гривень кожному. Відповідно до статті двадцять один Закону України про статус депутатів місцевих рад, статей двадцять шість сорок дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, статті тридцять один Регламенту Зіньківської міської ради вимагаємо. Перше. Розглянути цей депутатський запит на пленарному засіданні вісімдесят першої сесії Зіньківської міської ради. один один. Виплатити одноразову матеріальну допомогу дітям з інвалідністю у розмірі двадцять тисяч гривень кожному, які перебувають на обліку в Зіньківській міській раді. один два. Виконавчому комітету Зіньківської міської ради підготувати всі потрібні документи для правильного оформлення та виділення потрібної суми з бюджету, проект рішення, програму тощо, та надати депутатському корпусу на затвердження протягом п'яти днів до вісімнадцятого листопада. А сьогодні яке у нас? одинадцять. один три. Секретарю міської ради Олександру Прокопенку скликати наступне пленарне засідання вісімдесят другої сесії Зіньківської міської ради не пізніше двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. один чотири. Дану одноразову виплату здійснити до тридцять першого грудня цього року. Друге. Виконавчому комітету Зіньківської міської ради прозвітувати на вісімдесят другій сесії Зіньківської міської ради про виконання рішення сімдесят другої сесії Зіньківської міської ради номер п'ятсот сімдесят сім від шостого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року про розгляд ситуації, що склалася в регулюванні земельних відносин на території громади. Підписи депутатів: Левошко, Басенюк, Бондаренко, Верес, Дахно, Друмова, Нестеренко, Петренко, Сичов, Фалько. От такий є запит. А чому не звернення? Зразу запитання. Запит і звернення. Чу...
Завтра. На сесію завтра подаємо.
Ні.
Не надо давати.
Звернення треба писати зразу. І якщо не буде виконуватися звернення, тоді робиться запит, чому так не зроблено. Ну, а зараз у такій ситуації я не знаю. Тим більше я знаю, що готуються зміни до програми. От. І на слідуючий рік ці зміни будуть внесені. Виход...
Вже знали, що ми це готуємо.
Та знали ж, мабуть, да. Так що зміни будуть внесені. Ну, я не знаю. двадцять, а що двадцять?
А чому менше? А чого? Ви хочете більше?
Ну, є пропозиція, це треба відпрацювати.
Ви, ви хочете більше запропонувати? Я не, не проти.
Да, може й більше, а що?
Не проти.
Може менше, я не знаю. Треба виходити із кошелька міської ради, як сказати. Із можливостей. Так? Да. Хтось щось може додати по цьому? Я думаю, раз програма розробляється, немає смисла. Ну, це таке діло. Ви визначайтесь, шановні депутати. Я буду ставити на голосування. Хто за те, щоб внести?
Вибачаюся, я вибачаюсь, можна? Я, як представник регламентного комітету діяльності, значить, зараз так, така сама ситуація.
Да, будь ласка, на...
По першому запиту, якщо він, да, він не звернення, він запит, а ми прийняли, ми його розглядаємо на сесії. І дамо відповідь таку, яку, яку ви формулювали тільки що. Так само, якщо ми зараз його не приймемо на, на розгляд, значить це буде, ну, якщо підписи є, це буде, це буде не, не, ну, не зовсім порядно до, до тих наших колег, які підписалися. А рішення, яке ми приймемо по цьому запиту, по цьому запиту, от сформулюємо так: розглянути, там, погодити і винести на, тобто, от в такому плані. Тобто зараз не, зараз просто прийняти на розгляд, а сформувати і розглянути зараз рішення не приймемо однозначно в так, такому формулюванні без погодження із фінансовими органами. Але ж сформулюємо і, і потім наступне.
Передати на відпрацювання.
Да, да, да. Тобто, будь ласка, підтримайте. Я, я надію, я, я говорю, я думаю, потрібно підтримати.
Ще, ще були у депутатів когось?
Можна, ну.
Да, да, будь ласка.
Депутат, звичайно, має право внести запит. Якщо він не задоволений відповіддю на попереднє, попереднє звернення або вважає, що посадова особа ухиляється від вирішення питання. Я ні одного, ні другого не бачу і не це. Це просто до того. Звичайно, безперечно, запит є. Ми надамо офіційну відповідь. Але завжди знаходиться така тема для спекуляції. В даному випадку це діти-інваліди.
Це їхня помилка, але, але ж їхня, їхня точка зору. Так що, що забороняє зробити так, як попередній раз.
Так, ще хтось хоче висказатися. Будь ласка, Нестеренко.
Мені одне цікаво. Як пану Прокопенко е, надать матеріальну допомогу на лікування у тридцять п'ять тисяч, то ви скликали позачергову сесію.
На оздоровлення.
А як діткам-інвалідам вирішить, то ви цього не можете. У вас ходу сто причин знаходиться, але кошти ви не можете знайти.
Тихо, тихо, тихо.
Ви нічого, все ви тут, у вас тисячу відговорок.
Хай викажуться. Значить так, відповідаю.
Чим ви, скажіть, будь ласка, шановний пане, шановний пане, чим ви кращі від діток-інвалідів?
Ви, ви, я почув.
Яке ви маєте право так говорити? От мені просто цікаво.
Маю право.
Далі я вам ще раз скажу. Ви говорите про повагу до людей.
Я ні одного грубого слова не сказала.
Сесію.
Я кажу, чим ви, пане,
Сесія про виділення коштів на
Людмил, вас, вас
кращий від
оздоровлення.
почули, вас почули, ви хочете відповідь отримати?
діток-інвалідів?
Та ні, воно покричить.
Покричи, покричать просто.
Просто покричить. Да.
Ну, не вашої
Значить, значить, матеріальна допомога, яку я отримав, тридцять, я її ще не отримав, кстати, да. Це законом передбачено не просто матеріальна допомога мені допомогти. Це на оздоровлення, яке передбачено законом. При виході у відпустку. Усі посадові особи, спитайте любого, при виході у відпустку отримують матеріальну допомогу на оздоровлення. Але я підписую розпорядження для посадових осіб, а сам для себе я його підписати не можу. Взяли б не проголосували, я б не, не отримав.
Отримав би при зверненні.
Отри... А, ну да, кстати, згідно закону, якщо воно є, ну я б цього не робив, я мог подати ще до суду за такі речі, що ви голосували. Повна відповідь. І не надо, і не надо грати на дітях-інвалідах, і оце. Ми, ми вас дуже розуміємо.
Ніхто не грає. Ніхто не грає.
Да, як не грати?
На сесію треба подавати запит, а не
Так, все, все, є питання, поголосуємо, будемо
Да.
Після
звернення.
голосувати.
звернення.
Секретар сказав.
Після звернення, якщо ви не отримали відповідь, якщо ми не реагуємо на ваше звернення.
А потім, якщо вам не дадуть відповідь, напишете запит. Що тут непонятно?
Так.
Ви ж грамотні.
Ставлю на голосування колективний депутатський запит до порядку денного. Хто за? Прошу підняти руку.
Да, так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ще голосочок. А ну. Поіменно. Так, поіменно.
Писати треба.
Та, та що, прийнять, прийнять, а потім вже всі можна прочитати.
Давайте так. Хто проти?
Так, за.
Хто утримався?
Один, два, три.
Один, два, три, чотири. І я утримався. П'ять. Рішення прийнято.